Доброго всім дня! Вітаю на каналі Світланка Селянка. Квітує мій каланхоe де Гремона. Але цьогорічне квітування в нього дуже слабке. Це ось одна тільки квіточка, тобто один квітконос, і вже далі, я так розумію, він не росте, не викидає нових бутончиків. Тут я вставлю посилання на минулорічне відео. Там цвіт був рясніший набагато. Але це один і той же горщик, і очевидно, що потрібно вже його відсаджувати, щоб новий квітував краще. Зранку в нас ішов дощ із крупкою, і ще залишилося на землі. У мене сьогодні вихідний, тож зарубали одного півника молодого. Це у нас старий красень, ну як старий, минулорічний. А це ось молоденькі. Вони вже починають грати, тож потрібно їх потихеньку прибирати. Курочки в нас несуться справно.
Яєць один майже повний лоточок в холодильнику. І внизу теж. Котики курятинки наїлися і відпочивають. Ось так почувається моя туя. Начебто все добре. Бруньки на йощі вже готові розпуститися. Сам кущ потрібно чистити. Багато старих паганів треба поприбирати його, розчистити кардинально в цьому році. І обрізати, звичайно. Починається дощ. Хочу в цьому році обрізати горіх, щоб він не був надто високий. Він уже в минулому році дав нам перший врожай.
Так, зараз я в погребі. Тут у нас світла немає, тому з фонариком знімаю. Це ось так зберігаються в нас яблука. Я в минулому році показувала відео яблуньки молодої. На ній червоні яблучка. Ми із по осені зібрали. І я кожне яблуко загорнула в папір, в газету. І ми їх ось почали споживати. Зараз я візьму пару яблук і покажу, вже вилізу з погріба і покажу в розрізі. Беремо навмання верхнє і йдемо дивитись. Ось наше яблучко. Розгортаємо. Без плям, без гнилей. Все добре. І розрізаємо. Сорт дуже гарний. Солодкі, м'якенькі. Ось так взяла стару газету, загорнула і до майже вже кінець лютого все збереглося добре. Як щойно зірвані. Який сорт яблук я не скажу, бо коли чоловік купував цей саджанець, він не спитав сорту. Так що отак. Але зберігання в папері, саме в газеті, мені сподобалося. В минулому році я інший сорт, правда, зберігала просто в ящику, ну то було багатенько гнилих. Можливо, це залежить ще і від сорту яблук, але ці ось такі. Ще раз кажу, мені таке сподобалося. Ну що, на сьогодні відео буду завершувати.
Похмуро, сиро. Зараз +1. Всі, кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.